Всім привіт! Сьогодні я записав там інтерв'ю з колишнім військовим, якому тому військовому також довелося петляти через ліс, через гори з України, тому що всі почесті, які він отримав за свій вклад у боротьбу за свободу і майбутнє України, вони не були оцінені ніяким чином, і тенденції стали гірші, ніж вони були там рік назад. Тому і військовим в тому числі доводиться петляти. І, до речі, по його оцінках, там кожен третій упетлянт з петлянт, то військовий теперішній. Тобто, якщо зараз військові гребуть, то можете собі уявити, якої якості будуть люди, які будуть змушені тримати оборону України. Тому що інших варіантів в них немає. Уряд України і ті люди, які нею правлять руками цього уряду, вони дуже вправні в тому, щоб змушувати людей робити те, що треба їм. І вони там моральним аспектом цього всього не сильно там переймаються. Тому це відео, воно для прикордонників. Я знаю, що ви, прикордонники, мене дивитеся. Знаю, що я для вас там ніхто, що я ніяк не особа, якій ви там збираєтесь там довіряти чи як докладати якусь увагу до сказаних мною слів. Ви це слухаєте тільки для того, щоб покращити свою поведінку. Але хлопці, ті, котрі ви там знаходитеся на лінії того кордону і зараз полюєте на тих людей, на цивільних, і зараз вже отримали в руки зброю травматичну. Подумайте не стільки про моральний аспект того, чим ви там займаєтесь, тому що в вашу голову ці думки вкладені, вони не ваші. І армія України, і збройні, і прикордонні ті ваші ці війська, вони абсолютно такі самі, працюють по тій самій схемі, вони вас примушують робити, і винагороди ви за то не маєте. Ви там маєте більше покарань, ніж заохочень. Тому задумайтесь над тими умовами, які у вас там зараз є. Ви можете там викинути ту зброю, щоб не підставляти того вашого командира, треба її просто десь там акуратно заникати і скинути геолокацію з фото, де ви там її заникали, і петляйте собі ту Румунію. Для чого це вам робити? Для того, що ви молоді хлопці, і замість того, щоб дивитися ту якусь порнушку в телефонах і якісь там тіктоки листати, тому що вам нудно сидіти в тому лісі, ви можете мати повноцінне життя. Так, ви будете працювати на звичайних роботах, не будете ви себе почувати там якимись надсильними чи мати владу над людьми. Хоча для тих, котрі хочуть цього, то шлях в державній силовій структурі будь-якої країни відкритий. Тут в Сполучених Штатах ви можете працювати на ФБР, маючи просто грінку, яку ж то ФБР вам і оформить, навіть не маючи громадянства в даний момент. І працюючи навіть на звичайній роботі, не в силових структурах, ви матимете гроші і ви матимете вільний час. Зараз той час, коли ви молоді, коли дівчата не сильно хочуть від вас якихось результатів, вони не стільки оцінюють ваш потенціал, як ваші фізичні дані. А ви там здебільшого набрані по гарних цих показниках, і користуватися популярністю ви в дівчат будете. І ви будете просто жити звичайним життям, будете ходити на звичайну роботу, зате у вас буде щодня секс, а не будете ви там дивитися ту порнушку в горах і самозадовольнятися, і приховувати цю вашу поведінку від ваших товаришів. З невеликою, ну, з абсолютно звичайною зарплатою по Європах, туди наших дівчат переїхала маса. Вони там шукають собі там тих хлопців, бо їм теж дуже треба. І там на сайтах знайомств по якихось Польщах, там Німеччинах і всіх інших, там наших дівчат валом. Серед них є, звичайно, якийсь там третьосортний брак, якісь там gold digger, які шукачі там великих статків. А є прості дівчата зі звичайними людськими потребами, які будуть вас щиро кохати тільки за те, що ти там високий, гарний, широкоплечий, м'язистий хлопець. І їм абсолютно байдуже на те, що у вас там той соціальний статус там нижчий. Тому що так як і зараз українським дівчатам абсолютно байдуже, що ви там собі думаєте, що у вас є там якийсь соціальний статус посеред тих смерек. Тому що зустрічі з цими дівчатами у вас далеко не щодня. Я не знаю, як у вас там випадають там ті нагоди на то все. Дівчат по сусідніх селах явно для вас там не вистачає. Тих дівчат, яких ви знайдете, коли ви тут сидите в горах, там голодні на тих дівчат, вони зовсім не зроблять вас щасливими, вони вам зроблять тільки цілу селену проблем. Тому що дівчата, які щодня не бачать свою пару, вони навчаються жити без нього. І Вони виконують те, що треба партнеру, тільки по мінімальному, чи як там, по мінімуму, для того, щоб цього було достатньо. Щоб він в неї просто був, і вона отримала від нього те, що потрібно їй. Що потрібно дівчатам, які можуть не бачити там тижнями того чи місяцями того свого хлопця, явно не цей хлопець, а щось інше. Бо потреби фізичного контакту, вони інакше не можуть бути закриті, як тільки у фізичний контакт. Тому, звичайно, я вам не можу більше там нічого дати із того, що ви там собі, що вписується в цю вашу теперішню систему цінностей. Тому що вам там промили мізками там якоюсь кар'єрою, а та кар'єра, вона закінчиться нічим. Через те, що такими темпами ця Україна, навіть якщо вона збережеться, то вона не дасть вам того достатку і того статусу, тому що при таких розкладах в Україні шансів немає, а ви та частина України, яка якраз шанси для України знижує і зводить їх там на нижчі і нижчі щабелі. Тому я розумію, що таке рішення прийняти важко, але ви зрозумієте, що є життя поза прикордонними військами чи державною прикордонною тою службою. І це життя, воно набагато краще. Тому що є речі, які замінити неможливо нічим, їх не можна скомпенсувати в цьому світі. Це сон, ви не можете виспатися наперед і не можете, не доспавши, потім виспатися. Сон, він потрібен регулярно. Така сама ситуація із статевими актами. Тобто той викид ендорфінів, які вони дають, вони, їх замінити не можна нічим. Так, можна присісти хіба що на якусь наркоту, але ви знаєте, куди то шлях, чим воно для вас закінчиться. Тому секс ви теж не заміните нічим. Навіть коли ви це робите самі це з собою, від цього ви робите собі тільки зле, тому що навиків і спілкування з протилежної статі ви не додаєте, Ту пару, яку ви там собі оберете, вона буде третьосортний брак. Тому що в мене є знайомі, які працювали в силових структурах. Ну, і я не знаю прикладів, де би ця сім'я була щаслива. Де той чоловік був таким самим сміливцем, так само він себе почував вдома серед своєї сім'ї, поруч зі своєю коханою, яким впевненим він там себе почуває зараз, в даному випадку в лісі, посеред смерек і з травматичною зброєю, стріляючи по людях, які не то що на те не заслуговують, а вони не дають вам жодних причин, то з ними робити. Тому це перше відео із такого циклу. Я зроблю для нього окремий плейліст. І поділюся своїм досвідом, тому що мені довелося теж будувати своє життя з нуля. І тоді, коли я побачив, що все йде не так, я все закинув. І я замість того, щоб там опинитись десь на якійсь теплотрасі, зробив кроки, які мене опинили тут. От Марін Корп. Марін Коп. Марін Коп. Вон там позаду знову. Знову дійшов на це поле. Це морські котики, база їхня. Можете також сюди потрапити. В них, до речі, там стоїть якийсь мотоцикл, треба буде до нього дійти. Там той солдат, видно, десь на завданні. Колись за ним повернеться. Але він вже тут стоїть, не знаю, місяця 3-4, це те, що я за ним спостерігаю. Ну, такі от пироги. Так що всім успіху, бувайте здорові!